Ну що, зголод...
А знову вирушаємо на кухню.
ти знову зголоднів?
Ну, на нас же там чекає сюрприз.
Ой, ну то чого ти стоїш?
Іра з сином Дамиром. Які смаколики будуть готувати знову.
Привіт ще раз. Ну що, може, ви
Привіт, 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 привіт.
Привіт, привіт.
скучили?
Да, да, скучили, скучили.
Дуже.
Скучили?
Ну що, чоловіче, е, що ми приготуємо?
Да.
До тебе
Що ми
Дамир?
питання.
приготуємо?
Дамир точно знає.
Що ми приготуємо?
Як це називається?
Дамир? Ну, кажи.
Забув, у нього є блокнот. <laughs>
Тертий бабусин.
Бусаний пиріг.
Ого, бабуся.
Моєї бар... бабусі.
Це важливо.
Об...
Отже, нам потрібно для приготування що?
Одна бабуся, да? Один Дамір.
Що
Так, так.
І?
ще?
Що ще треба сказати?
І одна мама.
О, вот это правильно.
Прекрасно.
А інгредієнти
А все інше?
А інші інгредієнти ось
дивись на
А,
на
екрані.
ікр...
екрані.
а інгредієнти на екрані. А хто не дивиться на екран, той, значить, залишиться без їжі.
Пирога. Без пирога.
Браво.
Все.
Для приготування бабусиного тертого пирога знадобиться для тіста борошно чотириста грамів, вершкове масло двісті грамів, цукор двісті п'ятдесят грамів, ванільний цукор десять грамів, розпушувач десять грамів, яйця курячі дві штуки, дрібка солі. Для начинки смородина морожена чотириста грамів, фіолетовий базилік п'ять-сім гілочок, цукор двісті грамів.
Отже, що нам треба робити?
Ну що, руководи.
Кажіть, давайте завдання.
Нам потрібно тісто.
Так. Хто буде робити
Ну, це...
Тісто можна я буду займатися?
тісто?
Мама
Можна?
Добре.
занимается тісто, а вот это что?
Мама займається з Лілією.
З Лілі.
А, Лиля, ты командуй.
Що буде робити Чаба?
Чаба займається зі мною, а Костя сам ріже собі
Це базилік?
Базилик.
базилік.
Супер.
А скільки треба нарізати?
Добре, добре.
Ти ж скажи мені, будь ласка.
Всі, е, все листя порізати і
Звичайно, теж цукор.
Все?
відрізати ось ці пагінці. Але у тебе є одне правило. Ти можеш користуватися тільки цим.
Ти мені зараз по носу даш. Зачекай. Давай.
Ось цим ріж.
Дамирчик, будь ласка.
Давай, добре, ну мені зараз треба нарвати листя цього, розумієш?
Так, у мене тоді питання до всіх. Я впевнена, що у всі е, куштували цей тертий пиріг.
Так.
Ну, було діло.
Цікаво, як він наріже.
Що, що?
Мама готувала?
Тільки я от думаю, тут е, наче він солодкий має бути, а в нас базилік.
Цікаво, як він наріже. Я ж...
От у мене тут трошечки якась нестиковочка.
А, слухай, це дуже цікаво. Я теж ніколи, ну, його не куштувала з базиліком, а одного разу, ну, мама з чим робила? З варенням.
З варенням.
От яке було варення.
Так це дуже зручно. Так тертий пиріг цим і унікальний, мені здається, що, в принципі, яка
Так это ми зробимо варення за це, да?
Так, так.
начинка є, що відкрите вдома, те й намастив, зверху натер і все готово.
Для нашого джеміка нам потрібно чотириста грам смородини.
Да, да, да. У нас
О, воно є.
Є п'ять-сім
є.
Ложок
Чого?
ложок цукру,
Є.
є, добавили, добавили, дод,
столових ложок.
Додали, додали, додали.
додали.
Ну, дали.
І двісті грам цукру.
Додали.
І одна бабуля.
І п'ять-сім
Ні? А, там теж написано ж, бабуля. А як бабулю зовут?
і п'ять-сім гілок фіолетового базиліку.
Шеф. Шеф.
Ти чуєш?
Є.
Як бабулю зовут?
Ардуля.
Дамир, ну, от, от бабуся,
Ну, давай передадим бабуле привет.
Бабуля.
Давай бабусе
от бабуся буде дивитися,
Бабуля.
передадим привет.
бо...
Люда.
Бабушка Люда.
Володя.
Дамир передает вам привет. И ты передай.
І не тільки Дамир, ми всією
Мы
Да, ми всі,
нашою
всі вам передаємо
да.
е, родиною.
привіт.
Родиною ранку вдома передаємо вітання всім бабусям.
Ранковою, так, так.
От всім бабусям. Це,
Всім бабусям.
А тепер я хотів згадати про те, що завдяки Лілії Ребрик і, і доньки Поліні
е, що б ми робили, якби не було бабусь? Що?
О.
Так, що?
я став помічником Святого Миколая.
Ой-ой-ой, так, а ну розкажи.
Ой-ой-ой.
Ти купував подарунок?
Да.
А кому ти купував подарунок?
Двом діткам, які ж, а, живуть біля фронту.
Так, я розкажу трішечки.
Ну.
Це е, акція мого фонду благодійного «Таємний Миколайчик» для діток з прифронтових територій. І от е, Іра з Дамирчиком згодилися стати Миколайчиком. Е, тобто це абсолютно незнайомі люди, купують е, незнайомим діткам, але ж чужих дітей не буває.
Угу.
Е, Діткам з прифронтових територій подарунки відправляють їм. Е, Люди отримують, не знають від кого, що, як. А це така приємність, яка, якої зараз дуже не вистачає.
Нічого? А ну дай, будь ласка.
Трошечки дива, трошечки дива для всіх наших українських діток.
Я тобі ось. Все, все, все.
Тому
Е, я тобі не
Ніж.
дякую, що
дозволяла ножик.
А ми дякуємо, що ти
долучилися.
Забий.
організовуєш такі речі, тому що насправді хочеться, щоб якомога більше було зараз добрих, хороших справ.
Е, е, е. Ні.
Аккуратно.
Правда,
Да, це
Ну, аккуратно.
чим більше добра, тим краще і легше зараз якби
правда.
Тут у нас блокнотик.
жити в нашому світі. Так, моє тісто вже готове, тому я е, вже
Да?
Беремо, нарізаємо його і кидаємо варення.
буду викладати сюди наш пиріг.
Насправді, от сьогодні День Святого Миколая, і я впевнена, що дітки е, знайшли подаруночки під своїми подушками.
Варення кинемо.
Е, дуже важливо, щоб вони знаходили ці подаруночки попри всі обставини.
Так,
А завдяки цій е, ініціативі е, «Таємний бумеранг добра
Жадіна. Тобі не можна.
Ти будеш яблуко?
від Миколайчика» ми змогли м,
Чому мені можна? Мені можна.
Можна.
подарувати подаруночки більше ніж трьохстам
Ти будеш?
Я зараз зроблю
родинам.
це
дещо, що
Так що ми дуже пишаємося,
класно.
неможливо зробити.
що в нас такі люди
Що саме?
Візьму ножик і розріжу яблуко навпіл.
небайдужі, які відгукнулися. Ми такою, знаєте, невеличкою командою збирали
Давай ось то поїж.
Может,
адреси,
Ось то поїж.
дать этот?
вподобання дітей і
Ні-ні.
Ні, не треба.
передавали їх людям, які вже далі купували подарунки і відправляли. Це дуже круто.
І це прекрасно, так, тому що і дітки е, залучені. Дамир, можна на секундочку?
М-м.
О.
Я на секунду, будь ласка, Дамир. Дякую, дякую.
Просто ж не у всі міста Святий Миколай може прийти.
Мені дали ніж. Е, нельзя.
От я як
Так, і ми, до речі, теж...
Не можна.
пояснювала Полі своїй, що в прифронтовій території просто Святий Миколай не може доїхати, бо там, на жаль, ідуть бойові дії. Але, знову ж таки, на жаль, діти продовжують там жити і
І це зазвичай дітки якраз кого? Медиків, ДСНСників, поліції.
так.
І вони не можуть залишити свої домівки, правда, Дамир?
Угу.
Тому, а дід, а е, свято Святого Миколая має бути у всіх, правда? Чи ні?
І тому ти тепер хто?
А, а чому, а чому, а чому це не ти
Хто ти тепер?
Хорошо, <laughs> ничего не надо
робиш?
Миколайчик,
делать, да?
Да,
<laughs> Класс.
Дамир нас
тепо- тепер ти.
Молодцы.
повертає до пирога.
Все, Дамир, Дамир, будь ласка, давай, давай обережно.
І, і правильно робить, тому що треба нагадати нашим глядачам, що ми робимо тертий пиріг, який в мене поки що не складається в голові. Е, Що там робить, ні, що там робить е, базилік?
Чому він тертий? Базилік?
<laughs>
А тепер дивіться, ви вже е, доробили чи ні? Е, Ган, да.
Що доробили? Ну, а, вот сюди, вот сюди докинуть?
Ну, коли він вже доробиться, лише тоді,
Через дві хвилини він
Забирай.
через дві хвилини, я думаю, що
доробиться.
Все.
він уже готовий. Так, додавайте.
А, давай. Базилік. Да, можна просидіти, да?
Так, Чабіко. Е, дивись, ти можеш. Ні, слухай, не треба цідити. Достатньо, достатньо.
Не надо?
Оце просто виклади сюди,
Викинула? Ти думаєш?
Я хочу чай.
виклади сюди, да. А я буду
Ну, давай, как скажешь.
Я чайок хочу.
натирати інше тісто.
Що, що?
А як, Лілія, в тебе там справи?
Нічого, як ти там, Костю?
Та нормально тримаюсь.
Що там на вашому <laughs> кінці
Чай.
Ну, я о, з'їв одне яблуко.
стола? Смачно?
Так непогано було.
Так, я швиденько зараз розкажу.
Може, чайничок постав до, до пирога такого і
А може.
Вот так раз, вот так распределить, да?
чаю б не завадила?
Так, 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 так.
Не поставлю, бо нема води.
Е, розкаж... Слухайте, ви поки ставите чайник, правильно, щоб зробити чайок до цього всього, я вам розкажу.
Так.
Попередньо ми зробили таке саме тісто і поклали його в холодильник для того, щоб воно заохололо, і тепер ми будемо його
Для того.
Угу. Давай я потримаю.
натирати на наш пиріг.
Супер.
Дивіться, бачите?
Супер.
А де ж базилік?
Угу.
Я щось пропустила.
Уже м, тут.
Ось тому вже там, і ось тому і називається тертий пиріг, тому що ми зараз зверху натираємо все.
Вже там? А.
А вы знаешь, знаешь, как это, это называется, вот этот пирог?
У вас?
Э, как этот, э, м, короче, как она м, українською, как, коли м, волосы не уложенные, вот так, типа в разные стороны?
Я не знаю, як це називається у нас.
А, вибух на макаронній фабриці
Зрив на макаронній фабриці.
Ну, вибух на махар...
колись називався.
вибух на Катіній голові у нас так називається.
Зараз воно не дуже актуально звучить. Так мені не подобається.
Типа не, не, причес... не причесанная Катя у нас называется вот такой пирог.
Не розчісаний.
Серйозно?
Не расчесана Катя, да. Вот так и называется.
Дамир.
А як буде це угорською?
Мені подобається вже Дамир зробив собі компот і п'є.
Компот.
Добре.
Слухай, ну це дуже смачно.
Оце ти так.
Це смак дитинства.
Оце так називається дитина допомагає
Что, а ты вот это все?
Ну, ми бачимо вже.
мамі з пирогом.
І ти ще я додав молоко.
Угу.
І з молоком найсмачніше.
А, да, аккуратно, чтобы потом было все нормально.
Так, дивіться, ми вже натерли. Тепер ми це все відправляємо куди?
<laughs> Піч,
Піч!
Правильно, на скільки хвилин ми відправляємо?
да.
Електронну піч.
В електронну піч, духову піч.
Електронну піч.
Дамире, то на скільки ми відправляємо в духову шафу?
А.
Пішли, повертай.
На тридцять хвилин.
Так скажи це туди. На скільки?
На сорок хвилин.
тридцять сорок, як піде.
Да.
Плюс-мінус.
На температуру скільки?
Головне, дивіться.
сто вісімдесят градусів.
сто вісімдесят.
Цельсія.
Цельсія.
Огонь.
А поки рецепт.
Рецепт бабусиного тертого пирога. Для приготування начинки покладіть у каструлю смородину, цукор і доведіть до кипіння. Помішуючи, варіть на повільному вогні, щоб випарувалась зайва волога. Дрібно наріжте листя базиліку та додайте до начинки. Для приготування тіста м'яке вершкове масло змішайте з цукром, ванільним цукром, розпушувачем і дрібкою солі. Добре все перемішайте міксером, додайте яйця та продовжуйте збивати. Поступово додавайте борошно і домісіть. Далі слід готове тісто розділити на дві частини. Одну загорнути у харчову плівку та покласти на двадцять-тридцять хвилин у холодильник. Другу розкачати на пергаменті завтовшки один сантиметр. Тепер розкачане тісто перекладіть на деко, а на нього начинку. Другу частину тіста з холодильника натріть зверху. Випікайте пиріг у духовці протягом тридцяти-сорока хвилин за температури сто вісімдесят — двісті градусів.
Так, ну я вже
Пахне,
Ну, є вже аромат
відчуваю аромат.
Ні, я тут реально.
пахне, аромат дитинства.
дитинства.
Вот дитинство, да. Вообще.
Та.
У тебе мама, мама готувала так?
Оу.
У мене є мама, і вона мені готувала таке.
Готувала, да?
Так.
Обережно. Оп.
О, яка краса.
Клас.
Ви- Випікала, готувала. Все.
Ще ж пудри, пудру треба ще.
Так.
Дивовижно.
От, перетаскиваємо,
Оце треба тепер
Так.
а потім от
під'їдати швиденько.
Скаже хтось
його
Правда?
пере...
витаскиваємо. Подожди секундочку.
Одразу ти так хочеш?
Попекла. А ручку треба ховати, сонечко, пробач. Так, ну що?
У нас таке постійно.
Нормально. Мы с тобой сейчас два сапога пара, видишь?
Все добре? Так, так, так.
<laughs>
Ти теж опікся?
Так, ну що? Пиріг, правда, гарячий.
Гарячий дуже.
Можна я зроблю отак от?
Так, так, давай. І ще його, знаєш, як я люблю прикрашати?
Дуже гарячий.
Свіжими фруктами, свіжими.
У нас сюда є.
Та вже тут хто чим,
Ммм. Обережно, поклади ніж.
Снова?
чим багатий, той тим і
Так.
Все, все, все.
радий.
Давай ніж, ніж сюди.
Ніж давай.
Кладемо сюди. Раз.
Боже, яка краса.
Угу.
Дуже хочу таке скуштувати.
Два.
Тут ми підемо, ну забирай руки, а я оце візьму.
Якщо ви, можливо, забули, що існує такий в природі тертий пиріг, то обов'язково приготуйте його, згадайте, е, нагадайте собі смак дитинства, а можливо, зробіть ось такою начинкою, яку пропонує Іра Хоменко, е, наша кудесниця.
Ммм. Ммм.
<laughs> Е,
О, красиво.
І.
Так, ну що, смачно всім, так?
Да.
Ну ж гаряче, напевно.
Так, ну і додамо до,
Ну,
Та.
е, для святкового настрою ще й трохи святкових ноточок.
До...
Е, радісного бажаємо всім е, ранку вдома.
Я вже буду їсти.